Друзі, вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про створення таблиць в текстових документах. Я буду працювати в LibreOffice Writer. Ви можете працювати в будь-якому іншому текстовому процесорі, тому що там всі функції схожі. Що таке взагалі таблиця? Таблиця – це графічний об'єкт текстового документа, який складається зі стовпців та рядків. Для того, щоб у LibreOffice Writer створити таблицю, необхідно обрати в головному меню вкладку «Таблиця» і обрати «Вставити таблицю». У діалоговому віконці, що відкрилося, ви повинні вписати кількість стовпчиків вашої майбутньої таблиці, кількість рядочків і навіть обрати стилі для вашої таблиці. Якщо ви обираєте стилі, то вам не потрібно буде потім ламати голову над тим, як форматувати вашу таблицю, тому що там досить пристойні стилі, цікаві. Тож починаємо. Все це я хочу вам розповісти на прикладі створення дуже такої корисної таблички з розкладом уроків. От на кшталт цієї, але ми створимо іншу, можливо, навіть кращу. Заходимо у файл. В цьому новому текстовому документі я хочу, щоб в мене був такий красивий напис «Розклад уроків». І, мабуть, ця сторінка в мене повинна бути альбомної орієнтації. Тож я одразу заходжу в бічне меню. Якщо у вас його немає, то ви можете його отак от висунути, перейти на вкладку «Сторінка» і на цій вкладці вже обрати орієнтацію сторінки альбомну. Мені здається, що там повинні бути поля вузькі. Навіщо нам такі широкі поля? Тобто я роблю поля вузькі. Далі я обираю вставку. Дивіться, тут є така класна штука – текстові ефекти. Для того, щоб розклад уроків мав такий яскравий напис, то я обираю текстові ефекти, і тут серед текстових ефектів обирайте, які хочете, які вам більш до вподоби, але їх потім можна буде все одно редагувати, форматувати. Я, наприклад, такий ось оберу. Дивіться, подвійним клацанням я зайшла в ту напис, замінила її на те, що мені потрібно. Розклад уроків. Далі цей напис можна також змінювати. Ви можете змінювати навіть форму цього напису. Перейти у вкладку «Властивості». Подивіться, тут є навіть форма. Тобто я можу змінити форму, наприклад, на таку або таку, простий ефект. Можу збільшувати або зменшувати ширину.
Можу змінювати колір. Тут взагалі обрано штрихування, я можу зробити, щоб тут був колір, наприклад, або градієнт. Ну, краще хай буде колір. Тобто ці всі властивості ви можете змінювати на власний розсуд. Можете змінювати, як вам буде до вподоби. Далі, переходимо вже нарешті до створення таблиці. Заходжу таблиця, вставити таблицю, обираю кількість стовпчиків, хай буде 5, потім я вам покажу, як додати. Кількість рядочків також хай буде, наприклад, 3 поки що. Вставити. Перший стовпчик в мене буде нумерація уроків за порядком. Тобто ось буде 1, 2, 2 я повинна перейти в новий рядочок. Але дивіться, які в мене малюсенькі літери виходять. Я хочу, щоб вся таблиця була трохи яскравішою, тому я одразу змінюю розмір шрифта, наприклад, на 18. 1, 2 і мені не вистачає рядків. Правою кнопкою по рядочку. От я зараз знаходжусь в останньому рядочку. Правою кнопкою клацаю, кажу вставити рядки вище або рядки нижче. І в мене додається ще один рядочок, але я додала нижче, тому 2 доведеться змінювати на 3. Далі в мене будуть розклад дзвоників. Тут можна написати розклад дзвоників. Далі в мене пішли дні тижня. Понеділок, вівторок і так далі. Бачите, що стовпчиків в мене також не вистачає, також правою кнопкою миші кажу вставити стовпці після. Ще не вистачає. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниці не вистачає. Вставити стовпці після. Можна змінювати ширину тих стовпців, зробити так, щоб всі стовпці у вас були однакової ширини. На розклад дзвоників також потрібно додати побільше місця, щоб у нас той розклад помістився. Так, наскільки я знаю, розклад у нас починається з 13:00. Це перший урок і закінчується о 13:45. Так і запишемо.
Можна дзвоників залишити на другий рядочок першого рядочка таблиці. Якщо ви хочете, щоб весь ваш текст був відцентрований по горизонталі, то потрібно обрати от таку властивість, вирівняти у центрі. Якщо ви хочете, щоб він був відцентрований по вертикалі, то потрібно на бічній панелі обрати у центрі вертикально. Ми можемо перший рядок зробити більш яскравим, тобто жирним. Можемо зробити, наприклад, фон для нашої таблиці. Виділяємо таблицю, права кнопка, і тут є властивості таблиці, і тут, як варіант, можна робити все те, що я робила на бічній панелі. Можна розташовувати текст так, як вам хочеться. Вирівнювання зробити, наприклад, у центрі для всіх рядочків, тому що, бачите, я там останнє не захопила. Стовпці тут попрацювати можна з шириною стовпців. Обрамлення. Давайте зробимо більш таке яскраве обрамлення нашої таблиці. Можна обирати будь-який колір, будь-яку ширину, як вам до вподоби буде. Тло. От дивіться, ми можемо нашу таблицю заповнити якимось кольором, таким не дуже яскравим. Можна навіть зображення якесь вставити, але то буде занадто. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Зовсім не видно нашого тла, але от те, що наклацали, то і отримали. Експериментуйте, обирайте те, що вам більше до вподоби. В обрамленні можна, наприклад, обрати тінь. Можливо, комусь сподобається так, щоб ваша таблиця була з ефектом тіні. Далі можемо робити, звичайно, колір тексту. Колір тексту можете обирати і робити також за власним смаком. Далі прописуйте свої уроки. Я не знаю, які у вас уроки. Наприклад, інформатика, математика і так далі. Додаєте ті уроки, які у вас за розкладом є. Сюди можете вписувати уроки додаткові, уроки з фаху, з сольфеджіо, взагалі весь ваш розклад. Можете сюди вписувати і ним користуватись. Роздрукувати ще раз, якщо не вистачає рядочків, правою кнопкою кажете, що вставити, наприклад, рядки нижче.
Якщо вам потрібно, наприклад, об'єднати щось, от якби ви хотіли об'єднати, наприклад, останній рядок і там щось написати, там, я не знаю, що написати, наприклад, гарного тижня. Правою кнопкою виділили і в контекстному меню обираємо «Об'єднати комірки». Якщо ви хочете знову все повернути, то знову так ви виділяєте правою кнопкою «Розділити комірки». Так, я вставила, а повинна була розділити. Ще раз, правою кнопкою розділити комірки. Комірки у нас напрямок буде вертикальний, а не горизонтальний. О, тепер розділила, але вже наклацала такого. Відміняю все, що я зробила. Дивіться, дуже корисна штука, якщо ви ще її не знайшли. Відмінити те, що ви зробили неправильно. Ось таким чином ми все це можемо відмінити. Я краще відміню. Але ще раз, от якщо потрібно об'єднати дві комірки, правою кнопкою виділили, сказала об'єднати комірки. Якщо потрібно їх потім розбити, правою кнопкою виділили, сказали розділити комірки, але уважно, нам потрібно розділити їх вертикально. Окей. От воно трохи нерівно, межа таблиці, вам потім доведеться вручну її виставляти як слід. Ще момент, якщо ви хочете, щоб форматування таблиці вашої було автоматично, то ви на етапі створення таблиці можете обрати якийсь формат. Подивіться, будь ласка, які тут є формати. Якщо вам якийсь буде до вподоби, якщо ви не хочете самостійно форматувати вашу таблицю, то ви можете вставити вже відформатовану таблицю в цілому, яку потім трохи тільки будете там змінювати під свої потреби. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Бажаю вам успіхів. Чекаю на ваші гарні таблиці з розкладом уроків. До нових зустрічей, бережіть себе.